Добрий день. Перший у дві тисячі двадцять четвертому році Muse-book «Книжковий огляд». Ми раді вас вітати. Нові книжки і певні зміни в складі наших оглядачів. Сьогодні по ліву руку від мене Зоряна Бондар, по праву руку людина, яка посилить нас і раціонально, і книжково, і в різноманітний, морально, в різноманітний
Морально.
Можливо.
спосіб Діля Глущенко. Ну і перед екраном той, хто говорить найбільше, Єгор Врадій. Власне, сьогодні ми говоритимемо, як завжди, про нову книгу, нову з точки зору нашого прочитання, хоча серед нас є людина, яка найдосвідченіша, вона прочитала цю книгу першою, і першою, власне, серед нас, а не першу книгу в своєму житті. Діля, власне, запитання для тебе, чому цією книгою ти вирішила інфікувати всіх нас і чому про цю книгу ти готова говорити з іншими людьми?
Добрий день. Ну, напевно, вже треба так привітатися. По-друге, висказати свою радість того, що я навчилася читати, як і ви. І тепер про книжку, чому вирішила вас інфікувати, бо мене інфікувала Наталка, яку ви пам'ятаєте, вона працювала з нами. І вона сказала мені, поділилася своїм враженням, що це найулюбленіша її книжка. А оскільки ми з нею багато спілкувались, ну я так задумалася, що, напевно, воно того, того варто, якщо у неї такий смак співпадає з моїм. І, чесно кажучи, я почитала, починала читати цю книжку, ну, напевно, протягом місяця і відкладала, тому що я відчула, що це боляче, буде боляче. Але потім я все ж таки наважилася, і ну, для мене це був, був такий новий вимір. Я не знаю, чому я, ця книжка не потрапила мені в полі зору там, раніше, вона досить стара вже, дві тисячі третього року. Але я потім е, так подумала, що, напевно, усе в житті не випадково, тому що якби я її прочитала двадцять років тому або десять, я б її так не сприйняла. Ну, е, для мене це книга відкриття.
Власне, найголовніша книга книгою, ми назвемо її назву, це «Ловець повітряних зміїв», якщо ми беремо її в українському варіанті, або той, що, той, хто запускає змія в оригінальному англомовному варіанті, книга Халеда Госсейні, про нього, як і про всіх авторів всіх книжок в світі, найкраще знає у нас Зоряна, і вона з вами, я думаю, поділиться цією інформацією.
Спробую поділитися, так.
Я особисто, коли починаю читати книгу, кілька моментів для себе з'ясовую стосовно її автора. Бо колись дуже давно один барселонський письменник написав наступні слова, що в кожній книзі живе автор, частина автора. І тому, читаючи книгу, ми читаємо ніби душу кожного автора, який її написав. І тому про автора цієї книги я одразу, перегортаючи на звороті, його фотографія і кілька речень про нього, з'ясувалося наступне, що читаючи книгу, я зрозуміла так для себе, що, можливо, чимось автор намагається розказати свою біографію, тому що є якісь перетини між сюжетами, подіями в житті головного героя цієї книги і в житті автора Халеда Госсейні. І, але це тільки на перший погляд. Все, що їх об'єднує, це країна походження і місто, в якому вони народилися. Вони обоє народилися в шістдесятих роках минулого століття в Афганістані, в місті Кабул. І обидва, як і головний герой, так і автор цього роману, вони в певний час переїхали до інших країн, тобто емігрували. Але і на цьому, в принципі, схожість їхня завершується. Халед Госсейні народився в родині, ну, заможній, скажімо так. Його мати була вчителькою, викладала історію і фарсі в школі для дівчаток, а тато був дипломатом. І ось завдяки йому родина переїхала до Парижу в, наприкінці сімдесятих років, коли батькові запропонували роботу. Коли ж настав час повертатися, і родина мала повертатися в Афганістан, почалася війна. Попросила родина політичного притулку, їм надали політичний притулок в Сполучених Штатах. І досі Халед мешкає уже зі своєю родиною в Сполучених Штатах. І, е, закінчивши університет, він отримав вищу освіту, е, отримав диплом доктора медицини і працює лікарем, працює за фахом. Книга, про яку ми говоримо, «Ловець повітряних зміїв», це дебютний його роман, який вийшов, побачив світ в Сполучених Штатах у дві тисячі третьому році.
Але одразу ж він отримав світову, світове визнання і потрапив два роки поспіль, він був, цей роман був у списку бестселерів The New York Times. У дві тисячі сьомому за сюжетом книги був знятий одноіменний фільм, який носить назву «Той, хто біжить за вітром». І, в принципі, глядачі, кому цікаво, можуть його переглянути, але запевняю, я переглянула його вже після того, як перечитала книгу, і скажу, що книга набагато цікавіша, ніж сам фільм.
Власне, хотілося б відзначити, що в руках в мене зараз це, ми рахували, да, третє видання.
Так, третє. В Україні.
За збігом обставин в чергове ми будемо певною мірою пропагувати видавництво Старого, Старого Лева. Це дві тисячі двадцять другого року книга саме видана в цьому видавництві. Давайте одразу перейдемо до, до вражень. Тобто питання таке, яке я завжди собі ставлю, що коли ми закриваємо, перегортаємо останню сторінку книги, що, власне, з нами залишається після цієї книги, Діля?
Ну, напевно, те, що ніколи не пізно стати хорошою людиною. Все ж таки. Я, я не...
Власне, це, це головна фраза, до речі, цієї книги.
Так.
Ну, як на мене, так.
Голов... Так, і для, для мене теж, хоча, хоча я казала, напевно, Зоряні, коли інфікувала її цією книжкою, що е, там багато, багато фраз, які для мене, ну, я навіть, ну, я їх не виписувала, але вони у мене закарбувалися.
Але я виписувала.
Ти виписувала, тому що е, це книга не тільки там про насилля або ненасилля, про кохання, про любов, про багато чого, і воно в кожному аспекті знаходи, ну, знайшло у мене
Відображення.
Від, від...
відображення. Так, воно якось у мене від... закарбувалося. Головне так, що ніколи не пізно стати хорошою людиною. Я не вважаю, що я погана людина, але, ну, напевно, кожна людина має щось в своєму житті, за що вона може кається або не кається, або, ну, жалкувати може. І у мене було багато роздумів, а чи не можу я ще щось покращити, так.
Покращити.
Починаючи ці, ну, читати цю книгу, в мене не було ідеалістично. Ну, фактично, ми досить мало знали про, про цього хлопця. Ну, і зробимо таке привідкриття.
Угу.
Але <clears throat> ну, в мене не було ідеалізації, коли я уявляв, що він має бути винятково хорошим. Ну, так само, як не зрозуміло, чи він є винятково поганим. А, радше, радше, чим він згодом підкуповує, це така як форма щирої сповіді. Тому що, принаймні, з моменту, коли він починає міркувати чи там роздумувати над своїми відчуттями в той чи інший момент, навіть в дитинстві, він не може бути нещирим перед собою. Навіть в ті моменти, коли відбувається те, за що він протягом майже всього свого свідомого життя буде нести певну спокуту або розмірковувати над спокутою того, що він вчинив, він розуміє в момент, що він вчинив неправильно. Та він виявив, як і всі люди, виявив якусь там свою людську слабкість.
Провину. Слабкість, так.
Слабкість ця може бути різна, вона може бути в страху, вона може бути там в якихось ревнощах чи ще в чомусь. Але він відчуває, що це не є добрим. І це відчуття, воно для нього, мені здається, є найвищим мірилом, тому що не йшлося про те, чи його засудять ззовні, а йому самому перед собою соромно, і от, власне, це, мабуть, найвищий рівень щирості. В мене ця книга, я от буквально за кілька хвилин до того, як ми почали знімати, я подумав над тим, що з одного боку це такий певний класичний сюжет, класичний з точки зору, там, наприклад, Дон Кіхота і Санчо Панса. Тобто людина, яка відіграє головну роль, і той, хто наслідує. З іншого боку, на цьому, мабуть, все і завершується, ну, в паралелях я маю на увазі, але це книга про дружбу. Причому дружбу таку почасти, яка, яку можна порівняти там з нерозділеним коханням певною мірою. Дружби, яка ґрунтується на вірі однієї людини, відданості, безумовно.
Відданість.
І, е, власне, в ході історії, яка розгортається, це про те, як ця віра чи довіра, вона може поширюватись на іншу людину, яка часом чинить не дуже прийнятні, хороші вчинки і, ну, не знаю, як її захоплює, заражає цією дружбою і, і цією довірою, яку ширить на себе. Ця книга, принаймні мені, вона в певному часі стала читатися як фільм, в тому плані, що я достатньо, ну, не знаю як, чомусь дуже детально мені уявлялося, як ці речі могли б там в Голлівуді, наприклад, бути показані, екранізованими.
Екранізований, так.
Власне, ця книга, вона, мені здається, я не бачив фільм за нею, але мені здається, що це такий е, дуже м, плідний ґрунт Для, для створення сценарію, для знімання кіно.
І як сам зазначив в одному із інтерв'ю Халед, він говорив про написання своєї книги. Він є батьком двох дітей. У нього є дружина, прекрасна робота, медицина – це практика, це постійна зайнятість, ти постійно е, взаємодієш з іншими людьми. Він займається справами біженців, справами дітей, і як ніхто краще він це розуміє, він це описав в книзі. В принципі, книга про дитинство, да, і те, що Єгор сказав, і про дружбу, і про відданість цій дружбі, і також і про зраду. Також про е, долю людей, які змушені тікати з країни, з рідної країни через е, воєнні конфлікти, через війну. І, е, мабуть, на собі відчуваючи те, що, ну, війна не почалася, вони виїхали ще з мирної, по суті, країни, е, батьки е, Халеда, але е, багато днів і багато спілкувань із дітьми біженців, вони призвели до того, що фраза навіть говорить Халед на одній з сторінок книги, що Афганістан, в Афганістані дуже багато дітей, але, на жаль, немає дитинства. І от це, ну, така фраза, яка дуже чіпляє, ти розмірковуєш над цим. Так от, сам Халед зізнавався, що оскільки через свою зайнятість він писав цю книгу протягом двох років, починав він в дві тисячі першому, завершив її в дві тисячі третьому, через те, що ну, не було коли. Він писав цю книгу вранці, рано, о п'ятій ранку, встаючи перед роботою.
Перед роботою, так. Я е, рекомендувала цю книгу е, своїй е, близької людині, і вона не змогла її читати. Не тому, що там боляче або не цік... ну, просто вона їй, як то кажуть, не зайшла.
Угу.
І, е, напевно, ну, на цьому теж треба заакцентувати, що вона починала читати книгу російською мовою. Тут е, то так, як читається саме ця книга, е, тут велика перевага, там,
Може, тому і не зайшла?
Заслуга про те, як доноситься думка автора, то величезна заслуга Катерини Міхаліциної.
заслуга перекладачки.
Вона, власне, авторка перших видань, які з'явилися в видавництві Старого Лева, і, власне, цього видання дві тисячі двадцять другого року.
Першого пер... Ну так, багато є гарних книжок, написаних оригінальною мовою, але, на жаль, перекладені так, що їх неможливо читати. І навпаки, бувають недбалі книги, але автор е, може не дословити свою думку, а перекладач, ну, настільки гарно її опише.
Десь за два тижні буде тридцять п'ять років вивіду, виведення радянських військ з Афганістану.
Військ.
Це, ну, вже, це так, шураві або шуро, якщо персі, фарсі.
Шураві, як вони називають.
І е, мене вразило те, що е, автор писав так е, про Радянський Союз, про росіян саме так, якби він, якби е, наш сучасник писав про росіян.
Совесть? Война идет, дядя, какая совесть?
Не розповідаючи сюжет, але там була така сцена, вона не розповість про сюжет, коли вже хворий батько відмовився звертатися до лікаря, тому що він був росіянином.
Ну, мав,
Тобто,
Так, це
він вважав його росіянином, хоча він там, так, да, ви, виходець, так.
так, він, так, він вважав, ну, був, він був вихідець з ес ер ес ер.
But your family?
А ваша родина?
My family.
Моя родина?
We're originally from Russia.
Ми родом з Росії.
Настільки багато паралелей з, з тим, що ми пережива-, що Україна переживає зараз, так багато.
абсолютно.
І ти вже згадала цю фразу, що в Афганістані багато дітей, але дуже мало дитинства. І я дуже боюсь, щоб нашо, у наших українських дітей не було так само. Ось це мене вразило. І, ну, я не можу від цього відмовитись. Так, напевно, мене так зачепила ця книга, тому що я мати, і я думаю про свою дитину, і я думаю про себе. Як би вчинила я, і, ну, там багато чого в цій книгі є, по психології, напевно, по відношеннях між батьками та дітьми. Як так, там дуже так гілка ця розвинена.
Так, вічна тема ця, батьки і діти, так.
Ми всі там співчуваємо або е, навпаки засуджуємо там головного героя. Але мене приємно вразило те, що він ніколи себе не виправдовує. виправдовує.
Так.
Тобто він, е, він навіть вже у дорослому віці, вже будучи одруженим, він порівнює себе зі своєю коханою, зі своєю жінкою, і він розуміє, що він, вона краще його, тому що вона не була пихатою, як він, а вона зізналася одразу у своїх там помилках, так, або не пом...
Зізналася. В подіях свого життя, так.
ну, це потрібно читати, так, що її компрометує, так.
В тому, що її компрометує в очах інших людей, так.
І це дуже, ну, це Приємно вразило, що так це описано, що ти розумієш цю людину і, ну, якось пов-, так повільно, повільно, але ще не тільки там співчуваєш або засуджуєш героя, а якби поріднюєшся з ним. І начи-, і починаєш його поважати, що він зміг такий, ну, як я, <laughs> і я думаю, багато хто так думає, правильний вибір зробити.
Що книга достатньо натуралістична і в ній, ну, так складається, що більшість книг, які ми обговорювали і обговорюємо, вони, м'яко кажучи, залишають по собі не посмішку. Тобто це книги важкі, це те, що викликає найбільший відгук, це драми, людські драми, і тут натуралізму теж вдосталь, але тут натуралізм не для привернення зайвої уваги і не для шокування, а, бо, на жаль, життя в різних його проявах ось воно таке. І ця книга надзвичайно тішить тим, що ну, він його показує, але він його не смакує, як почасти в деяких книжках буває. І е, другий момент, е, це той момент, на який е, мені, здається, Зоряна звернула увагу тут парадоксальним чином. Він, знову ж таки, кожен автор книги художньої пише так чи інакше про себе. І оця історія про його медичний бекграунд автора, вона ж теж є в цій книзі.
Замість того, щоб стати лікарем і рятувати людей, він хоче писати книжки. А щоб заробляти на життя, працюватимеш зі мною на заправці.
В мене теж був шлях непростий до прочитання цієї книги. Загалом прочитання її там зайняло, ну, може, дві доби, може, трошечки більше. Але от, власне, питання сісти за книгу. Але, ну, в моєму випадку, коли ти вже почав її читати, то вона, вона вже, ну, і мені не подо-, мені не подобається це кліше, що вона вже тебе не відпускає, але певною мірою так.
Неможливо було відірватися.
Ну, так і є.
Крайній момент, про який я хотів би згадати, про те, про що немає в цій книзі. Мені здалося, що немає. Ця книга закінчується плюс-мінус дві тисячі другим роком. В цій книзі є про події одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Те, чого мені здалося, там немає, це момент ставлення і життя афганської громади, назвемо її так, в Сполучених Штатах після одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
Мгм.
Чи змінилося ставлення до них і яким було ставлення їхнє?
Ну, так, там цього немає.
Ну, не, немає.
Так, немає.
Очевидно, кожен автор пише про те, що хоче писати, але, ну, і, і те, що йому важливо, але от, власне, ми об'єктивно, ну, якісь речі знаючи, знаючи про те, що настрої стосовно людей там які дотримувалися там мусульманського визнання і так далі, воно було, м'яко кажучи, непростим, тому що на них дивилися як на потенційну базу тих людей, які підтримують терористичні атаки.
Так.
А можливо, в цій книзі цього і не потрібно, можливо, це в якихось інших творах.
Книга цікава тим, що вона прослідковує життя людини протягом кількох десятків років. Тобто від її народження, да, там говориться про народження цієї людини, головного героя, і до становлення його до певних там майже сорока років. І е, протягом цього життя, що ніколи не можна, ну, якби не, не можна засуджувати, ти не маєш права засуджувати, тому що ти сам можеш засудитися. Ти не маєш права е, зважати на якісь вади, ти можеш е, засудити, але ти не застрахований від того, що те ж саме станеться з тобою. В результаті з головним героєм це трапилося. І е, шрами на тілі, вони м, можуть бути не такими менш болючішими, ніж шрами в душі.
Це книга про дорослішання і про те, що іноді дитина може бути більш дорослою, ніж великий, величезний, там, громезний чоловік. І своїми, своїми вчинками він це показує.
Досить. Досить, ага. Не бийте його.
Це просто, ну, напевно, для багатьох, хто досі там живе у своєму якомусь там рожевому світі інфантільному, це приклад того, що іноді дитина старша за тебе.
Власне, ця книга, ми стараємось їх так підбирати, але, власне, ця книга, яка змушує тебе задумуватися над собою, і тому, з моєї точки зору, книга одразу переходить в категорію тих, які варто прочитати ще раз. Халед Госсейні, «Ловець повітряних зміїв», видавництво Старого Лева. Читайте українські книжки, видані в українських видавництвах. Тим більше тут, ще раз ми повторимо, надзвичайно талановитий переклад, який сам по собі є частиною цієї книги.
І е, ми, я думаю, що незабаром так станеться, що кожен відвідувач нашого музею зможе в бібліотеці нашого музею цей примірник книги отримати і прочитати. Якщо ви ма...
Ну, не забудьте повернути.
Так, безумовно. Якщо ви маєте можливість її придбати, придбайте і таким самим чином, попри те, що в Україні триває війна, підтримайте, аби хороші книги, в тому числі закордонних авторів, з'являлися українською мовою в нашій країні. Дякуємо вам і до зустрічі, я думаю, найближчим часом.
До побачення.
До, до побачення.
До побачення!